Привіт!
Три.
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо вивчати літери за допомогою малювання. Повторюй за мною. Літера Ж,
Літера З,
літера З,
літера З,
літера И
літера Е
і літера І.
і літера І.
Давай з тобою скажемо, які ми знаємо слова на літеру Ж. Повторюй за мною. Жираф,
Жираф,
жолудь,
жолудь,
жасмін,
замін,
жаба,
зала,
жук.
жук.
Давай з тобою з цієї літери Ж намалюємо жука.
Да.
Спочатку ось тут домалюємо овал. Дивись, я ось так роблю. І ось так роблю. Оп! Який він в тебе худенький виходить, все в тебе на дієті сидить жучок. Давай його нагодуємо. Тепер ось тут домалюємо його голову.
Мне маленький.
Оченятка. Зразу можемо ось тут замалювати. І вусики. Один, два. Давай тоді домалюємо ще дві ніжки. Ось так, ось тут ніжка і ось тут ніжка. Якого кольору ти хочеш зафарбувати свого жука?
А а этого.
Давай синього, давай.
Да.
Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк, щоб не пропустити нові уроки малювання. Давай вже перейдемо до наступної літери, так?
Да.
Це літера З.
Да, З.
Повторюй, З.
З.
Які ми знаємо слова на літеру З?
М. Золоть.
Ні. Замок, зозуля,
Замок. З.
М, М, замку, М, принцеси.
Ну, а скажи зозуля.
Зу, зу, я.
Молодець. Зайчик.
Зайчик.
Давай з цієї літери З намалюємо гарненького зайчика. Хочеш?
Да, вот это, вот это.
Давай. Бери чорний фломастер і повторюй за мною. Спочатку ми ось тут зробимо коло. Ні-ні-ні, ось тобі, ось тут З. Закрий, щоб було коло. Доця, коло це ось так закрити треба. І ось тут ось так закрий туди. Ну, теж піде. Тепер дивись, малюємо йому маленький носик. Ось тут малюємо йому ось такі штучки, щічки. І малюємо його оченятка. Тепер малюємо його вушка. Один, два. І всередині можна ще додати. Молодець. А тепер його лапки ось тут. І ось тут ще лапки, на котрих він стоїть. Так? Все схоже на зайчика.
Да.
Давай тепер розмалюємо його. Тепер давай перейдемо до наступної літери. Наступна літера И. Які ми знаємо слова на літеру И? Ніяких. Немає слів на літеру И. І що ми будемо робити? Що ми будемо робити? Давай з тобою назвемо слова, в котрих є літера И. Наприклад, сир,
Сир,
лисиця,
лисиця,
криниця,
книця,
кит.
ки і ки.
Давай з цієї літери И намалюємо кита.
Да.
Але для цього давай перевернемо наш малюнок. Зараз покажу як. Ось так.
Вот так вот.
Так, із цієї літери І ти подивишся, як мама робить, і повториш за мною. Дивись. Спочатку ось тут домальовуємо пряму лінію. Ось так. Ось тут отак. А тут нам треба намалювати велику голову кита. Дивись, як я це роблю. Тихо, тихо. Спочатку дивишся. Ось так. Молодець. І ось тут домальовуємо його хвостик. Тепер давай ось тут намалюємо фонтанчик, котрий він виблискує зі своєї штучки. І намалюємо йому око, так?
Да.
Ось тут його око.
У меня маленький.
Такий гарненький, дивись, ось так.
А у тебя хороший.
І ось так. На.
У тебя хороший.
І ось так. На.
У тебя хороший.
Так, ти намалювала око?
Нет.
Ммм, який гарненький. І плавничок. Тепер можемо розмалювати нашого кита.
Там синього и синего.
Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на BuyMeACoffee, посилання в першому коментарі. Тепер перейдемо до літери І.
И.
Які ти слова знаєш на літеру І? Повторюй за мною. Ікра,
Икра.
іграшки,
Игры.
індик.
Индик.
Давай з цієї літери І намалюємо індика.
Да.
Давай домалюємо ось тут голову нашого індика. Ось так. Потім домалюємо ще тут одне око. І ось тут домалюємо клюв. Молодець. Тепер дивись, ось тут малюємо йому крило. Спочатку малюємо ось так. І пір'ячко.
Молодець. Тепер дивись, намалюємо його тіло ось так. І ось тут домалюємо його хвіст ось так. І теж ось так пір'я.
У меня гарний.
Так, ось тут теж можна домалювати друге крило. Трішечки. І ніжки. Дивись, ось тут така ніжка. І ще одна ніжка. Який в тебе гарний індик вийшов, яка ти молодець. Тепер розмалюємо нашого індика. Давай.
Да.
Ти закінчила?
Да.
Давай ще раз повторимо.
Да.
Літера Ж.
Літера З.
Ж. Жук.
З. Жук.
Літера З.
Літера З.
З. Заяць.
З. Заяць.
Літера И.
Літера И.
Кит.
Кит.
Літера І.
Літера І.
І. Індик.
І, Д, І, Індик.
Тобі сподобався сьогоднішній наш урок?
Да. Всем пока.
<laughs>